В золотій кареті з конем грайливим розскакала осінь по шляхах та нивах. Як помандрує по лісах з чарівним пензлем у руках, все розмалює на путі, берези стануть золоті. І ми її уклінно просим: заходь у гості, щедра осінь.
А вже осінь прийшла у мій сад, забагрянила пишний наряд, затуманила ввись голубу і ронила у серці журбу, затуманила ввись голубу і ронила у серці журбу. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її: йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав її: йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, світ кохання замів листопад, хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. Хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так невпопад. Все притихло, змінилось ускрізь, я ще діток п'янких не зігрівсь. А вже осінь прийшла у мій І так швидко, і так невпопад, все притихло, спинилось ускрізь, я ще літом п'янким не зігрівсь. Не прошу я дарунків твоїх, не чекаю осінніх утіх, а вже осінь прийшла у мій сад. Я не кликав тебе, іди назад, а вже осінь прийшла у мій сад. Я ж не кликав тебе.
Нині знов із вами я. Осінь, ось моє ім'я. Восени земля прекрасна, як завжди, прийшла я вчасно. І у села, й у міста всюду осінь золота. Не сама до вас прийшла, я братів вам привела.
Я перший місяць вересень. Вам дарую яблука запашні, груші, сливи, дині, виноград. То солодка радість для усіх малят. Навантажують гарбузи на машини і вози, йде до лісу по гриби, виростають щодоби.
Я вересневі вдячний за старанність, врожай добротний зібрано без втрат. І ось прийшов сьогодні на світанні. Я жовтень, вересня я брат, жовті квіти і листочки, жовті дині й огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння.
Я славний місяць листопад. Все листя обтрусив підряд. Замітав стежини чисто, прикрасив кожне місто. Листя все пооблітало, і пташок в лісах не стало. Всі полинули у вирій, а горобчики малята будуть з нами зимувати.
Я вітер, вітер пустотливий, залетів до вас, оббиваю трушу яблуні підряд. Перебіг на траві. Хто пустив мене сюди? Я вітер, вітер пустотливий, залетів до вас у сад, оббиваю груші, сливи, трушу яблуні підряд. Перебіг, упав на квіти, на траві лишив сліди, неслухняний і сердитий, хто просив мене сюди?
Жив у лісі зайчик Кузя, поважав своїх він друзів, мав сімейку невеличку, сина, донечку і зайчиху.
Мамо, мамо, дай нам їсти.
Капустину чи морквину нам погризти.
Або ж яблучко, чи грушку соковиту.
Ми б це з'їли із великим апетитом.
Годі, Кузя, вже читати. Їжу йди у ліс шукати. Зайченятам їсти час. А нема нічого в нас.
Годі, годі, я вже йду, щось поїсти вам знайду.
Годі, годі, я вже йду, щось поїсти вам знайду.
Заєць татко в ліс пішов, кошика собі знайшов, пісеньку свою співав та по лісу мандрував.
Ось і яблунька моя, як же виросла вона. Яблук, яблук, як багато наберу своїм душі. Малята.
Ось і яблунька моя, Як же виросла вона, яблук, яблук, як багато назбираю своїм малятам.
Гей, сусіди, добрий ранок.
Гей, сусіди, добрий ранок.
І тобі, сусіде, добрий.
Яблук назбирав багато. Пригощайся, дай ті малятам.
Яблук назбирав багато. Пригощайся, дай малятам.
Ой, який ти добрий, друже. Дякую тобі я дуже.
Зайчик Кузя поспішає. Він дбайливий тато, бо його чекають вдома зайчики-малята. Поспішає, не бариться, швидко йде до хати. Раптом в лісі зустрічає білочку хвостату.
Гей, сусіди, добрий ранок.
Гей, сусіди, добрий ранок.
І тобі, сусіди, добрий.
Яблук назбирав багато, пригощайся. Дай малятам.
Яблук назбирав багато, пригощайся, дай малятам.
Ой, який ти добрий дуже. Дякую тобі я, друже.
Зайчик Кузя поспішає. Він дбайливий тато, бо його чекають вдома зайчики-малята. Поспішає, не бариться, швидко йде до хати, а на полі дозріває урожай багатий.
Гей, сусіди, добрий ранок.
Гей, сусіди, добрий ранок.
І тобі, сусіде, добрий.
Яблук назбирав багато, пригощайся, дай малятам.
Яблук назбирав багато. Пригощайся. Дай малятам.
Ой, який ти добрий, друже. Дякую тобі я дуже.
Тато, тату, що приніс?
Їжте яблучка, малята.
Їжте яблучка, малята.
Ой, а яблук тут нема?
Ти що, в ліс ходив дарма?
Я яблук назбирав та сусідів пригощав.
Ні, я яблук назбирав та сусідів пригощав.
Скрекеке, скрекеке. Де ви бачили таке? Іншим все геть-геть роздати. І нема що дітям дати. Скрекеке, скрекеке. Де ви бачили таке?
Ти, сороко, помовчи, не кричи, не скрегочи. Якщо хочеш друзів мати, то нема що жалкувати.
Ти, сороко, не кричи і не стрекочи. Якщо хочеш друзів мати, то нема що жалкувати.
Знов потрібно йти до лісу, бо малята хочуть їсти.
Ну, тоді біжу, біжу, ще поживу вам знайду.
Ну, тоді біжу, біжу, ще поживу вам знайду.
Але тільки зайчик в ліс, раптом дощ пішов навскіс, і намок він під дощем та сховався під кущем.
І тобі, твоїм зайчатам меду я приніс багато.
Ну, а я горішків трішки і грибочків низку трішки.
Ме, ме, ме. Бурячків вам і морквину, ще й велику капустину.
Ой, які ви добрі друзі! Дякую усім вам дуже.
Буде їсти що зайченятам. І сусідам, і малятам.
Скрекеке, скрекеке. І не думала таке.
Добре стільки друзів мати, разом свято зустрічати, дружбу вірну величати і співати, й танцювати.